Розчистка доріг від снігу йде практично в цілодобовому режимі. Працівники Чернігівської дорожньо-експлуатаційної дільниці підприємства «Чернігівоблавтодор» завершують роботу о 23-й годині, а вже о 2-й ночі знову виводять техніку на трасу міжнародного значення М01.
На данный момент сейчас проводится работа по уборке снегового наката, который в результате снега образовался на дорожном покрытии. Вот. И сразу же за уборкой ножами производится посыпка противогололедными материалами.
На ділянці автодороги М01 від 61 до 224 кілометра траси працює 29 одиниць снігоприбиральної техніки – грейдери, трактори з відвалами, піскорозкидальні машини та інша спецтехніка. Поки що дорожники вкладаються в терміни виконання розчищувальних робіт. За їх нормами, на очистку покриття від снігу дається 8 годин після припинення снігопаду. Але морозна погода ускладнює ситуацію.
Сейчас на данный момент самое сложное — это то, что температура низкая и впереди она идет на понижение, поэтому нам нужно успеть, покуда солнышко и более-менее высокая температура, обработать покрытие, чтобы обеспечить безопасный проезд на дороге.
Для того, аби сніг було простіше зчищати, в середньому за добу використовується близько 2 тонн протиожеледної суміші. Загалом на зиму дорожники заготували 12 тисяч тонн піщано-сольової суміші та 4,5 тонни солі. Дорожники кажуть, що будуть працювати цілодобово, доки не звільнять покриття від снігу. В межах Чернігова комунальні служби міста також вивели на розчистку доріг 37 одиниць техніки, а 369 працівників займаються звільненням від снігу зупинкових комплексів, міжквартальних проїздів та тротуарів.